Привіт, друзі! Сьогодні восьме березня. Приїхав я на річку Псел Сумської області. В надіях спіймати карпа. Як кажуть тутешні мешканці, карпа тут немає. Ну, будемо пробувати. Зараз замішаємо кашу, розкинемося і будемо пробувати виважувати карпа. А то як вийде. А крига ще стоїть. Тут я собі містечко зробив.
Ти як тільки що відбивав ту кригу.
Крига. Нічого страшного. Будемо пробувати.
Що тільки не зробиш для рибалки, да?
Опа. Зараз зальємо пелець. Пелець, пелець. Нехай він тут розбухатиме, покажу. Будемо замішувати кашу. Залили пелець водою. Нехай розбухає. Поки що замішаємо основну прикормку і закормку. Набрав я тут і гейзерів, і звичайних каш.
Покаж.
А, пахне як. Що це, з чим це в нас? Кокосовий горох. Кокосовий горіх. Добавимо кокосового гороху. Сюди же полунички для карпа. А, оце він запашок. І саме головне антарктична креветка.
Без неї не буває рибалки. Висипаємо все. А пахне як.
Води більше треба було. Чи ні?
Ні?
Показуй, хоч що ти там сипеш.
Амур товстолоб. Не знаю, яка тут риба водиться. Ну, кажуть, що коропа точно немає. Ну, перевіримо, є чи нема. Я для цього сюди і приїхав. Сам би їв таку кашу.
Що там л'єш?
Полуницю лью.
Покаж.
Дивись. І думаю, добавити сюди ще ліквіда зі спеціями. А пахне як. Оп. І будемо ще наживку змачувати цим ліквідом. Добавляємо наш пелець. І добренько перемішуємо. Добренько.
Запашок, конечно.
Зараз достану спінінг, щоб закормитися ракетою. Де свою ракету потеряв, прийшлось в Аврорі купувати. Вибору не було. Ну, не дуже вона мені подобається, але маємо, що маємо. Йдемо за карпом. Будь що буде. Вот що буде.
Перша є. Подивимось, наскільки вона висипає хорошо. Да, хоч і з Аврори, але висипає все добре. Пора пішла. Зараз. Зараз всю рибу поглушимо. Не, висипає як добре. Ось тут, де буду ловити я, глибина невелика. Хотів піти далі, там глибше, але там ще крига не розтаяла зовсім. Це тут добре розтаяла, а там зовсім не розтаяла крига. Будемо пробувати звідси ловити. Що воно вийде, не знаю. Але спробуємо. Головне добре закормитися. А там вже діло техніки. Думаю, поки достатньо, поки вистачить. Зараз виставимо родспот. Зараз все зберемо. Погода супер. Правда, що ще крига не вся зійшла, а так.
Ти вибач.
О, так буде краще. Зараз будемо збирати наші карповики. Надії нема на карпа, але вже хочеться, хочеться спробувати хоча б. Хоча б спробувати. А вдруг вийде. Все може бути. Зараз. Візьмемо катушечку. Зберемо наші катушечки. Опа. Кому цікаво, детальний огляд на ці катушки, на вудилища, на родпод, на сигналізатори, на свінгери є в моєму профілі в попередніх відео. Кому цікаво, можете зайти і подивитися. Дізнайтесь для тебе, для себе чогось новенького. Перша є і так, ще три, а потім повернусь до вас. Ловити сьогодні я буду на флети. Я обожнюю їх ловити. Ще люблю на груза, але на груза потрібно добре закармлюватися. А так, поки погода холодна ще, рання весна, буду ловити на фледи. Ну, можливо, ще на ложку кину сьогодні, ну то видно буде, як піде діло. Зараз підготовлюємося і закидаємося. Спробуємо на пуфика. Попробувати. Буду на все пробувати. І на пуфика, і на кукурузу, і на силіконову кукурузу, і на попапи. Що з цього вийде, не знаю. Побачимо. Є в мене така штучка класна, щоб забивати. Зараз заб'ю і покажу, як вона виглядає. Так от ложиться. Опа, і забивати. Тепер все робиться дуже просто. Береться, сюди ложиться кружок, засипається кашкою Підтрамбовується чуть-чуть. Капельку так, оп, оп. І опа, придавлюємо. Просто так беремо. Опа, і придавлюємо. Беремо тут кнопочку. Опа. Красота. Ой, красота. Красота. Будемо тут закидати. Пробую кидати на карповика перший раз. Правда, тут дерева можуть, можуть помішати. Ну будемо пробувати обережно, щоб дерева не помішали і закинути туди, куди хотілося б. Прекрасно. Перша є. Перша є. Зараз будемо закидати на сливовий попап десять міліметрів. Можливо, карпушка і прийде. Якщо він тут є, звісно. Може, його тут і немає. Ну, будемо надіятися, що він тут і є. Я, звісно, не впевнений, але надія помирає останнє. Опа, беремо так от. Опа, раз. Шпуньк. Красота, красота. Просто шик модерн по-українськи. Йдемо другу закидати. Зараз кину десь туди. Головне тут оце, що кажу, дерева. Дерева, дерева, це погано. Друга є. Зараз третю кидаємо на бик і будемо чекати. Місцеві кажуть, що в основному тут водяться щука, лящ, сом. Е, так що на карпа надії немає, але є, є маленька надія, що можливо. По-перше, рано ще, ну крига потаяла, значить можна вже рибачити. Хочеться, просто хочеться попробувати, що воно вийде. Не знаю, що воно вийде, але спробуємо спіймати хоч що-небудь таке добреньке. Щоб настрій піднявся і адреналін пішов. Адреналін, головне адреналін. В нашій справі головне адреналін. Вже розложився, а саме головне забув. Підхват. Підхват, підхват. Скільки ці... Скільки вже риби цей підхват побачив.
Думаю, ми сьогодні теж ним скористаємось. Але побачимо. Не будемо загадувати наперед. Буде видно. Побачимо. Підхват. Тут гарно. Так, вже сонечко встає. Дерева, ліс. Красота. Закидалися, закормилися. Можна і позавтракати чуть-чуть. Риба поки не хоче їсти, а я поїм. Сир такий странний, зелений. Будемо чекати. Тепер саме головне чекати. Сидим зараз, поки що діла немає. Зараз щось будемо йому мудрувати. Зробимо йому якийсь бутербродик. Що ще поки що не знаю. Ну що ще зараз будемо робити. О, візьмемо цей попапчик з шоколадною, шоколадом і чорною смородиною.
Смородини.
Думаю, візьмемо мед з чесником, напевно. Тільки він великий, треба трошки.
Слива.
А, слива. А, слива з медом.
Угу.
Да. Сливу з медом. Зараз підріжемо його трошки. Він дуже великий. Це все діло продіваємо крючочком. Раз, два. Опа. Багато, але зараз зробимо. Зараз візьмемо подовше. І зараз головне зацепити. Ось так ось це все діло буде у нас виглядати.
Пахне так, сам би їв. Ну, але треба рибі щось лишити. Забиваємо, підтрамбовуємо чуть-чуть. Лишнє прибираємо і красота. Виходить ось така ось красота. Одна є. Зараз ще щось будемо мудрувати, щоб приманити рибу. А друга у нас буде кукуруза з ананасом. Перша була мед слива з шоколадом і чорною смородиною. Друга буде кукуруза, опа, з ананасом. Зачепляємо крючечком і просто перетягуємо. Оп. Раз. І фіксуємо. І отак от простенько беремо і перетягуємо сюди назад. Раз, два. Все, вона яка красота вийшла. Будемо пробувати, що робити. Сиділи в одному місці. До обіду просиділи, нічого не зловили. Вирішили пересісти на друге місце. Думаю, тут а, буде діло, можливо. Тут недалеко від мосту. І кажуть, що тут риби більше, ніж там, де ми сиділи. Вон, крига пливе, тає все. Сонечко світить, птички співають. Погодка супер. Аби ще рибалка була. Було б взагалі песня. Чекаємо. Чекаємо. А зараз підкормлюсь трошки шариками. А ракету вже доставати не хочу. То, в принципі, тут і вудочки кинуті. Не дуже далеко. Тут і глибина два метри, метр вісімдесят, метр дев'яносто. Зараз руками як докидаю. Примерно ось там он вудочки. Ці квадрати закидаємо. Може, риба і прийде. Крига тає.
Це сьогодні весь день ліску тягає. На вулиці вже починає темнішати. Сонце заходить вже. Просидів я весь день сьогодні. І там сидів, і місце поміняв, перейшов сюди. Ну, нічого, глухо. Не знаю, можливо, тут риби немає. А можливо, ще не час. Можливо, місце не те, прикормка не та, наживка не та, не знаю. Все може бути. Ну, але сьогодні, сьогодні ми без улову. Ну, нічого страшного, попереду ще все літо. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Я вважаю, що наступні ролики будуть вже з рибою. До зустрічі!